Хочу показати, як самому зняти скло на передній дверці Шкода Октавія А сім. Принцип такий самий, як і на пасажирській, так і на водійській дверці. Ми вже її оголили. Моторчика вже склопідйомника немає, тому скло можемо опустити вже вручну. Але спочатку ми дістаємо ось оцю заглушечку. О, дістали. Опускаємо скло, опускаємо скло і бачимо ми в отворі отаку от біленьку кнопочку одну і в цьому, в цій стороні другу. Беремо плоску викрутку, натискаємо на неї і стараємося приподняти. Зрушить з місця є. Так, тепер та ж сама операція, ми чуть приподнімемо. О, та сама операція і з цієї сторони. Ми натискаємо і приподнімаємо. Все. Все. Парадокс. Скло не виймається, виймається. Все, ми зняли скло. Кому потрібні автозапчастини до Шкода Октавія А сім, звертайтеся, Шкода Парц, Костопіль.